Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадую вам, що сьогодні вівторок, двадцять четверте жовтня. Будемо говорити про співпрацю ес бе у ГУР із ЦРУ на початку моєї ефірної години. У другій частині йтиметься про Крим і саміт Кримської платформи. Ви пам'ятаєте, що сьогодні він відбувається у Чехії. Розпочнемо ми із статті у Вашингтон-Пост із моменту співпраці Служби безпеки України ГУР і ЦРУ. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник ес бе у. Пане Іване, добрий день, слава Україні!
Да, да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили. Героям слава.
Тож напередодні газета The Washington Post опублікувала велику статтю про співпрацю Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міноборони України із американським ЦРУ. Називається вона «Українські шпигуни з глибокими зв'язками в ЦРУ ведуть тіньову війну проти Росії». До речі, переклад статті можна прочитати на нашому сайті ен ві крапка ю а, це нашим слухачам нагадую. А от скажіть, будь ласка, як ви поставилися до цього матеріалу і про що він для нас тут, в Україні?
Ну, це взагалі показує, що є співпраця, що ес бе у має не дуже зв'язки, має співпрацю з Центральним розвідуправлінням Сполучених Штатів, Головне управління розвідки має такі стосунки. Так само працюють вони і з Федеральним бюро розслідувань еф бе ер американським, так само співпрацюють з бе ен де Німеччини, з Мі п'ять, Мі шість, це контррозвідка та розвідка Британії, відповідно. Тобто такі співпраці є, такі контакти є, але зараз, от я вам без перебільшення скажу, ці зв'язки вийшли під час війни на абсолютно новий рівень, от під слово зовсім. Якщо під час а, головування в ес бе у пана Баканова ці зв'язки вони були і контакти дуже млявими, і пан Баканов дуже часто ображався, що він не отримує від західних колег такої ж віддачі, яку там даємо їм ми. Да, ми їм там багато всього-всього, а вони нам нічого, да, максимум там дякую і все. А ми б хотіли більше. То зараз це без перебільшення вже партнерські відносини, це не відносини а, такі ЦРУ, ми тут сильні-сильні, а ви там навіть не молодші партнери, ви якісь сусіди наших молодших партнерів, молодших партнерів, і до вас таке відношення. Тобто вже побачили, як працює ГУР, західні колеги побачили, як працює ес бе у, то дійсно тепер вже співвідношення таке, ну, спілкування нормальне, адекватне, є обмін інформацією між двома країнами, між двома спецслужбами та іншими спецслужбами, є, а, наприклад, допомога матеріальна в плані обладнання різноманітного, спеціального, яке дозволяє перехоплювати якісно а, там зв'язок, да, перехоплювати імейли, смски, можливо, десь ламати якісь месенджери, ну, то мене ніхто не знає, не скаже вам. Тобто така співпраця є, і це дуже-дуже впливає якісно на результативність діяльності наших спецслужб.
Про безпосередньо про співпрацю ми поговоримо трошки згодом, а зараз я все-таки хотіла уточнити, а навіщо така публічність про роботу і співпрацю спецслужб? Адже чим менше ми знаємо про роботу таких фахівців, тим краще вони працюють.
Ну, це ж пішло, дивіться, не ж не з середини України, це ж пішло від американців, а вони дуже полюбляють відкритість, да?
Угу.
В них немає заборонених тем. А, ну, окрім, окрім дуже-дуже утаємничених. А й по великому рахунку тут, ну, нічого такого не розказано. Окей, є співпраця, слухайте, співпраця є а, між там ес бе у та багатьма різними спецслужбами в усьому світі, да, от намагаються налагодити такі зв'язки. До дві тисячі тринадцятого року така співпраця була із російським еф ес бе. Тоді вони не вважалися ворожими спецслужбами, і було безліч наказів, які регламентували діяльність, маю на увазі, комунікації між ес бе у та еф ес бе, якісь там спільні угоди. Такі спільні угоди діють там із німецькою розвідкою, з німецькою контррозвідкою, з британськими спецслужбами, французькими. Тобто це показує, що є сталі відносини, там ж нічого не розказано про якісь там плануємо акції, да, про якусь там інформацію, яка там була дуже-дуже важлива для українських спецслужб. Показує, що такі зв'язки є, це дуже добре. Я роз-, я знаю, що зараз, наприклад, наші західні колеги переймають, ще раз, без перебільшення, переймають наш досвід. Нам є що їм розказати, як протидіяти російським спецслужбам, як вони працюють. У нас вже є досвід. Наприклад, ес бе у активно використовує а, на війні а, безпілотні літальні апарати камікадзе. Да, от там є спеціальний підрозділ «Білі леви», ні, «Білі вовки», здається, можу помилитися зараз, не скажу. А, активно виносять всю російську техніку, але спеціальну радіоелектронну боротьбу, а, системи протиповітряної оборони, якісь радіолокаційні станції. Ось, наприклад, Sea Baby, морський малюк. Це теж приклад, це привід для обміну досвідом. І західні колеги теж приїздять сюди, ну дуже так обережно, вони спілкуються з нашими, отримують певну інформацію, повертаються назад, там передають її. Тобто це співпраця є, вона дуже добра.
Угу. Ну і у статті йдеться про те, що активна співпраця між ЦРУ і СБУ триває майже десять років. Ось цитата. ЦРУ з п'ятнадцятого року витратила десятки мільйонів доларів на те, щоб зробити із українських спецслужб, створених за часів ес ер ес ер, потужних союзників у боротьбі з Москвою. Отут я якраз хотіла вас уточнити, яка ключова мета ЦРУ у цій співпраці і чому взагалі майже десять років тому вона стала можлива?
А, поясню, дивіться, коли до влади прийшов Віктор Янукович, то без перебільшення напрямок роботи українських спецслужб проти Російської Федерації він суттєво зменшився, бо це ж наші друзі, як там по них працювати.
Угу.
А от проти американців треба працювати більш енергійно. Да? От, от так вони працювали проти всіх західних країн.
А потім зміни-, змінився Майдан, все змінилося, і російські спецслужби стали в пріоритеті номер один для української контррозвідки, ну і для української розвідки також. І почали активно п-, співпрацювати з колишніми, ну, в лапках, да, ворогами, ну, недоброзичливо, ну, скажімо так, не партнерами, там, західними країнами. Да, от відновлювали стосунки з ЦРУ, з Францією, Нім-, Німеччиною, Великобританією. І важливо бути партнерами цих спецслужб, бо співпраця не обмежується виключно війною. Та? Чомусь багато наших громадян вважають, що це обмін інформацією виключно там, де орки, де вони знаходяться, а ось техніка є. О, до речі, цікава співпраця – це передача нашим західним друзям цікавих зразків російської техніки, російських радіостанцій, наприклад, «Панцир», да, оцей комплекс протиповітряної оборони, а передача від України до з країн Заходу, щоб вони могли так умовно розпиляти вздовж поперек, дізнатися про якісь там ноу-хау, алгоритми роботи і покращити свій захист або зробити щось більш вдосконалене, що може перевершити російські зразки. Це співпраця є. Крім того, є співпраця по лінії, наприклад, протидії а, наркотрафіку. Наприклад, да, там колумбійський кокаїн, він їде через там Європу в Україну, або навпаки там афганський якийсь там героїн їде через Україну в Європу, потім Сполучені Штати. Обмін інформацією, так, так, над цим працюють. Протидія міжнародному тероризму, да, оці організації Хамас, Хезбалла, Хізбут Тахрір, Україна теж може отримати інформацію про переміщення цих функціонерів через свою територію, або навпаки, з України можна отримати інформацію, що такі-то функціонери діють, наприклад, в Туреччині, повідомити турецькі спецслужби. Тобто ця інформація постійно циркулює, вона дуже-дуже важлива.
Ну і а, зараз маємо в Україні Службу безпеки управління і Головне управління розвідки. З обома структурами співпрацює ЦРУ. А можете пояснити різницю у цій співпраці? І, і власне, зараз під час війни СБУ і ГУР, вони конкурують між собою?
Так, є така конкуренція, але поки що на даному етапі я бачу, що вона здорова, нормальна, адекватна. А от нагадаю вашим слухачам, можливо, хтось пропустив, бо був такий період часу, коли а, всі лаври віддавалися виключно головному управлінню розвідки. Да, там запитують пана Буданова: Кирило, скажіть, а там це ви там кримський міст там грохнули? Він такий, хм-хм-хм. Ну і мовчить, да, там, ну, ну і не зрозуміло, так він, не він. Ну і одразу за замовчення, а, ну окей, значить це ГУР було. А тепер уявіть собі, <clears throat> як це було образливо там для там, працівників СБУ. Каже, караул, ми тут готували, ми планували, ми не спали тижнями, Зробили, а пан Буданов, <laughs> ну це ж несправедливо, да? І потім почали робити, теж робити такий камінг-аут, да? Казати, так, оце ми, от Владлена Татарського, да, це ми шльопнули, да? Олександра Дугіна, ідеолога руського міра, ну, не вийшло, вийшло його доньку, це ми зробили, да? Гіві Моторола теж вибухнула на роботі, згоріла, да, на роботі, це теж ми зробили. А потім, що ще, ще було? Наприклад, а, питання про гелікоптер, який перетягнули, пам'ятаєте, Мі вісім разом з пілотом затягнули в Україну розвідники. Ну, всі ж лаври дісталися головному управлінню розвідки. Але насправді цю операцію з самого початку планували, первинну інформацію отримав Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. Ну, але про це мало хто знає. Тому зараз кожне відомство намагається себе показати, що ми теж працюємо. Не тільки є Буданов та ГУР, є СБУ, є Служба зовнішньої розвідки, хоча про неї набагато менше відомо. Є там Нацполіція, Д Б Р працює просто активно на цю тему, НАБУ працює також на цю специфіку, тому всі-всі працюють.
Всі-всі працюють. І про глибину співпраці ЦРУ із українськими спецслужбами розкажіть, будь ласка. До речі, в статті йдеться про те, що раніше такі дані взагалі не розкривали, ніколи не розкривали.
<clears throat>
От якою мірою американські спецпризначенці залучені до спеціальних операцій ес бе у і ГУР? От який вони мають взагалі вплив?
Максимум це інформаційне. Я впевнений, що західні фахівці, вони не приймають безпосередньо, там, не сидять умовно, там, знаєте, в кабінеті Малюка, говорять, а давайте от жахнемо по цьому мосту, да, по, по опорі, да, Кримському мосту. Ні-ні-ні, давайте краще от на аеродром, да, зробимо нальот, да, або там, там підводний безпілотник Марічку запустимо. Ні. В них більше роль комунікаційна. Це комунікація, це аналітична діяльність, це аналіз, прогноз, можливо, там десь там порадити, якщо запитають, тобто ніхто не нав'язує свою думку і каже, зробіть так, як ми кажемо. До речі, росіяни дуже люблять розганяти таку тему, що українські спецслужби знаходяться під стовідсотковим контролем з боку західних розвідок. Ну, для них просто немає сенсу. Нащо їм ще впливати? У них своє, свого головного болю вистачає просто в рази. Нащо їм ще брати відповідальність за Україну? Вони можуть щось порадити, да, порекомендувати, але впливати ні. І так, це обмін інформацією, як я сказав, там в різні сторони, як в Україну, так з України, а це все офіційно робиться і затверджується підписами, все нормально, це комунікація. І, звісно, це е, обладнання. Це обладнання спеціалізоване для там, перехоплення телефонних повідомлень, дзвінків, електронної пошти, листування. Наприклад, як варіант, да, от знаходять орків е, вбитих, телефон, да, але вони е, залочені, паролі, ну, ти не відкриєш їх. Я думаю, що нам допомагають з таким самим обладнанням, щоб якось ем, привідкрити, да, оцю таємницю в російських телефонах, побачити, можливо, якісь локації, можливо, якісь документи були сфотографовані, або контакти е, російських військових, їхнє обличчя. Тобто все це дуже-дуже відіграє велику роль.
Мгм. Ну і, власне, думаю, показовою є ситуація, коли Служба безпеки України ледь не знищила начальника Генштабу Російської Федерації Герасимова. І також Вашингтон Пост наводить цей приклад про те, що американці, чесно кажучи, були проти. І навіть що ну, не встигли вони, коротше кажучи, українці раніше розпочали цю спецоперацію, аніж американці встигли попросити, що не треба цього робити, там із певних причин. Герасимова знищити не вдалося, але, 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 напевно, метою такої спецоперації стало те, що а, ніхто і ніщо не вічно під луною змогли, видови-, змогли ми вчергове довести росіянам. Ну і, напевно, що ще. Ось розкажіть про це, прокоментуйте, будь ласка.
А, да, є така інформація, що ледь не влучили, але багато там наших громадян кажуть, ну, ледь не рахують. Да, от якщо б влучили, то було б інша розмова, да, по-іншому спілкувалися. Тут, знаєте, як е, обоюдоострий меч. З однієї сторони, дуже е, так спокусливо, да, там, ну, там, знищити Герасимова, да, це ж друга людина в російському Мінобороні, це керівник Генштабу, начальник, да. Це дуже наближена людина до Шойгу, до Путіна. Це дуже спокусливо, але з іншої сторони, уявіть собі, да, ніхто не може спрогнозувати, а хто прийде на його місце. А якщо прийде людина більш молодша, більш амбітна, яка більш досвідчена, ну, може не досвідчена, а міркує широко, да, дивиться на ситуацію, і він буде ще більш ефективно використовувати ті сили, ті сили та засоби, які є у росіян. І нам буде набагато гірше. Ми такі, нащо ми його знищили, того Герасимова? Може, хай би він залишився, був би той там, ну, там, алкоголік, да, там, він любить випивати. Хай би так воював, а нам, ми отримали на ровному місці великий головний біль. Або з іншої сторони взагалі, да, приходить нова людина повністю, і він починає зачищати російське Міноборони під себе, да, своїх заступників, на, наприклад, військову розвідку починає там форматувати якимось чином, виганяти старих, старі кадри, набирати нові. А весь цей час Генштаб паралізований, да, такою кадровою бюрократичною роботою. Це б могло спрацювати і для нас, але ніхто зараз не може вам достеменно сказати, що саме відбулося. Тому, ну, порекомендували не знищувати його, не вийшло знищити, окей, можливо, буде знищений якийсь там інший генерал-полковник, да, командуючий фронтом, напрямком, не знаю, там, армією. Це теж буде великий профіт для української оборони.
І в матеріалі Вашингтон Пост також звертається увага на ситуацію із Кримським мостом і е, ті два потужні удари, які вже відбулися. А також йшлося про те, що американці, ну, побоювалися реакції Москви і тому так дуже обережно ставилися до питання, а, а чи варто, чи варто по ньому гатяшити. А скажіть, будь ласка, чи змінилося зараз ставлення американців після двох, ну, власне, вдалих, можна так вважати, ударів? Міст не зруйнували повністю, але ось ми в новинах чули, що українські зараз чиновники коментують, якщо ми поставимо собі за ціль знищити міст, він буде знищений. Що от зараз відбувається в головах американців і американських спецслужб у цій ситуації?
Так, дивіться, я повністю з вами погоджуюся.
Треба зазначити ще раз, Кримський міст – це друга за улюбленістю, да, улюблена іграшка Путіна після Криму. Да, Крим, Крим наш, камні з неба, родна гавань, вся ця історія була, там просто екстаз, оргазм був. Кримський міст – це апофеоз, да, ми з'єднали Крим там, з, там, з Росією. І, звісно, що для нього це важливо, Крим, для, для Путіна. І, і американці це розуміли. І вони дуже боялися, що оця ось, це буде остання червона лінія, яка може відмежовує, да, там, традиційну війну від першої та останньої ядерної війни в світі. І вони побоювалися. Я розумію їх. Дуже важко спрогнозувати щось, коли ти знаходишся за сім тисяч кілометрів від локації, да, і, ну, від Кримського мосту, і спрогнозувати, як це, як росіяни будуть себе вести, як вони від, будуть відповідати, який буде асиметричний крок. Але дуже добре, що Україна взяла на себе цю відповідальність. Вони так, міст наш, і ми його тут руйнуємо. І спочатку заїхала вантажівка двадцять одна тонна гексогену, да, підірвала цей Кримський міст. Я розумію, що американці сиділи, не, не то що тремтіли, а вони дійсно очікували на якусь там скажену відповідь Путіна, але її не було, да, там день, два, тиждень, три, там обстріли, обстріли України, але чогось такого екстравагантного не відбулося. Да. Потім припливли ще безпілотники, ці, ці бейбі до Кримського мосту, знову підірвали його, і знову немає якихось там, там червоні лінії, да, там, чи червоні кружевні лінії, все немає. Я впевнений, що американці після цього зрозуміли, ага, то все, що раніше Путін нам погрожував, це по великому рахунку блеф, і йому немає чим відповідати. І вони видихнули з полегшенням, і такі операції зараз плануються і на майбутнє. Не тільки Кримський міст, а також і знищення колаборантів, використовують різних людей, які проникають на ту територію, десь труять, підривають або стріляють в потилицю колаборантам, які працюють на росіян.
Але, в принципі, от такі спецоперації – це справа рук саме ес бе у або ГУР, або вони співпрацюють між собою. А безпосередньо Ц Р У до таких операцій не залучається, я так розумію.
От до таких операцій, до точкових ліквідацій, я думаю, ні. От, ну, можливо, такимось, не знаю, там, вибухів, ну, можливо, ще раз, це моя фантазія, можливо, якусь якісну вибухівку принесли, мож, передали. Можливо, якісь а, засоби зв'язку, які не може Росія переслухати, да, дуже зашифровані. Можливо, якийсь, знаєте, радіоканал, за допомогою якого можна підірвати цю вибухівку, і щоб вона була не, цим, не заглушена системою радіоелектронної боротьби. Щось таке високотехнологічне, але безпосередньо, там, ще раз, співробітник Ц Р У не сидить над мапою разом з малюком і вказуємо, так, сюди стріляй, сюди не стріляй, сюди сніг башка. Тобто такого точно немає.
Угу. Ну і ще звертають увагу журналісти Вашингтон Пост на убивство доньки пропагандиста Дугіна. Про Дар'ю Дугіну йдеться, ми пам'ятаємо цю історію. І от в статті пишуть про те, що Дар'ю Дугіну ліквідувала Служба безпеки України. А пам'ятаємо, що вибухівку підклали в клітку для перевезення тварин. Ну а Служба безпеки України цю інформацію не коментує. А чому я хочу, щоб ви звернули увагу на цей момент? Чому я хочу, щоб ви прокоментували, щоб ми все-таки пам'ятали, що це стаття американських <laughs> журналістів і це їхній погляд на події, які відбуваються в нашій країні, на події нашої війни, неспровокованої нами війни, і на ті події, які зараз відбуваються в Російській Федерації. Поясніть, будь ласка.
А, за моєю інформацією, дійсно, ес бе у робила ці речі. Воно намагалося знищити Олександра Дугіна, але в останній момент е, там була така розкладка, да, що Олександр Дугін поїхав в інше, сів, сів в інший автомобіль, і він поїхав е, там трішки раніше. Вона сіла в е, той, який був підготовлений саме для нього. І вибухнула вона саме. Але вона також була там такою завзятою прихильницею руського міра, ідеологом там війни цієї, тому, в принципі, шкодувати не доводиться. Він своє отримав, Олександр Дугін. Те ж саме можна сказати про Владлена Татарського. Цей російський воєнкор, він був підірваний в результаті операції. За моєю інформацією, теж це працювало ес бе у. Так само і Захар Прилєпін, ідеолог цього, ну і руського міра, і взагалі руської весни, і там за Росію, бій нацистів, ну на Україні це вся історія його. Він був підірваний, але вцілів через те, що теж пересів з, здається, переднього сидіння на заднє, і вся вибухова хвиля пішла в його водія, водій загинув на місці. Тобто такі речі є, вони плануються, вони відпрацьовуються, десь вдало, десь, на жаль, не вдало, але головне, що є можливості дотягнутися, може не до кожного, але до певної кількості як людей, які починали цю війну, так і до тих людей, які зрадили Україну і зараз працюють на росіян.
Тож будемо робити загальні висновки із нашої сьогоднішньої розмови. Українські спецслужби, як ви сказали, вийшли на принципово новий рівень зараз і співпраці із ЦРУ, і взагалі така співпраця стала можлива так десять років тому. Дійсно вкладаються в нас зараз і гроші, і, напевно, технології, і є чому ЦРУ повчитися і в Службі безпеки України, і в ГУР. Ви також про це розповідали. Про подальшу співпрацю. Ви можете сказати кілька слів, які там, знаєте, як це сказати, шляхи, так, от які вектори розвитку цієї співпраці от проглядаються вами зараз?
Ну, давай так, по-перше, я не знаю. Ну, ну дійсно, да, так, це, це буде правильно, да?
Угу.
Я не буду фантазувати, і це правильно. Ну, нащо росіянам там здогадуватися, куди далі планують рухатися наші спецслужби. Головне, що, ще раз, такий рух є, що є креативний підхід, да, що готові знищувати як а, точково російських колаб-, ну, колаборантів, а, російських військових високоповажних, або там навіть на, на окупованих територіях України, так і на території Російської Федерації в кордонах дев'яносто першого року. От поки ми з вами спілкуємося, я впевнений, що як мінімум дві-три операції на території Російської Федерації зараз плануються. Це ж великий, великий обсяг роботи. Це знайти людей, які будуть виконавцями, це знайти людей, які зможуть щось перевести в Російську Федерацію з інших країн, за-, закласти а, певні схрони, вибухівка, якщо це вибухівка, або о, отрута, або а, там, не знаю, пістолет, автомат, що завгодно, або бензопила, там, якщо там <laughs> так піти далі. Люди, які будуть виконувати план відходу. Тобто це не те, що там запланували в понеділок, а в п'ятницю вже реалізували. Це може бути заплановано ще, знаєте, в червні двадцять третього, а реалізується тільки в січні, в лютому двадцять четвертого року. Тобто головне, що рух є.
Рух є, рух триває, і така співпраця триває. Це для нас зараз найголовніше. Пане Іване, я вам дуже дякую за коментарі. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.